Доброго дня, шановні рибалки. Хочу вам показати, так як я в попередніх відео показував, що в мене вже є хатинка з отопленням, то я ще, щоб е, рибалка була більше не утомляема, зробив з дитячих моторчиків, з іграшок такі підставки під удочку, щоб коли руки утомляються, працюють механічно. Батарейки не будуть замерзати, тому що я буду ловити відповідній хатинці, яку я зробив і попередньо показав. Зараз показуємо принцип роботи удочки. Так, включаємо, от, і все, удочка зимова працює. Нічого сложного немає. Просто коромисло, коленвальчик і все. Ну, ось так якось автоматично, механічно працює, тільки дивитися за покльовкою. Дякую всім, бажаю успіху.